Друзі, всім вітання! І сьогодні я підніму тему, яку на Ютубі не показує і не розказує фактично ніхто. Я довго шукав матеріали, щоб проаналізувати взагалі, що дають, як подають і взагалі, чи хтось піднімає тему, як стати рієлтором. І, на жаль, реально якісного, крутого матеріалу майже немає на Ютуб. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і починаємо це круте відео по трьох пунктах, які допоможуть вам стартанути в професії рієлтора. Перший пункт – це розуміння, хто ти, яку роботу ти виконуєш і взагалі, яка твоя роль на цьому ринку. Тому що багато людей, в тому числі клієнтів, в тому числі власників, і часто і самі рієлтори плутають, хто такий рієлтор в принципі. Це не юрист, це не нотаріус, це не маркетолог. Це людина, яка веде угоду. Це людина, яка вирішує питання. Тобто, якщо нам потрібно вирішити якесь юридичне питання, ми йдемо до нотаріуса. Якщо нам потрібно вирішити юридичну проблему, ми йдемо до юриста. Якщо нам потрібно оформити щось, ми йдемо до нотаріуса. Проте, якщо нам потрібно, щоб всю угоду на себе взяв інший, всі процеси, реклама, юрисдикція, спілкування з клієнтами і тому подібні речі взяв на себе хтось інший, ми йдемо до рієлтора. Всі питання, пов'язані з оформленням, з просуванням об'єктів, з всім, що стосується реалізації, будете вирішувати саме ви. І це не означає, що вам потрібно вивчити всі закони, це не означає, що вам потрібно досконально знати кабінет Фейсбука. Вам потрібно вміти просувати об'єкт. Якщо для цього потрібно залучати маркетологів, це ваша задача. Якщо для оформлення угоди потрібно залучити юриста, наприклад, це також ваше завдання. Тобто ви людина, яка веде угоду, ви не людина, яка щось оформляє або щось просуває. Ви саме людина, яка веде угоду і яка має вирішувати всі питання. Другий пункт – це психологічна стійкість. Як би там не було і хто би що не казав, професія рієлтора – це дуже виснажлива робота, яку дуже мало хто насправді вивозить. Найгірше – це коли люди приходять з уявленням, що ось вони зараз нічого не зроблять і візьмуть пару тисяч доларів в комісії. А коли бачать, який об'єм роботи насправді потрібно виконувати, як тут насправді нелегко, чомусь дуже швидко всі звідси йдуть. Якщо ви хочете затриматись в цій професії, якщо ви хочете Продовжити працювати, розвиватися, то вам потрібно бути готовим до того, що це нелегка робота. Тут є дуже різні люди, дуже різні клієнти, і в тому числі деколи вони не самі приємні і не самі позитивні. Тому близько до серця не приймаємо, просто йдемо далі і враховуємо це на своїй дорозі. Третій пункт, і як на мене, він самий важливий. Ви ніколи не повинні зупинятись. Навчання, навчання і ще раз навчання. І я не говорю зараз про тренінги, про якісь книги і тому подібне. Кожен новий показ, кожен новий день має бути для вас якимось досвідом. Маєте з показів брати якісь уроки. Наприклад, сьогодні я показав об'єкт за триста тисяч доларів. З чого будують такі об'єкти, як будують, як спілкуються з клієнтами, яка манера подачі такого об'єкта, як його позиціонують, що саме важливе для клієнта в таких об'єктах. І ось такого плану у вас має бути кожен день. Тобто зі всього ви маєте витягувати якусь цінність, якось вчитись. Тобто для себе витягувати якісь цінні уроки, якісь цінні інсайти і з кожним днем ставати все краще і краще. Тому що нерухомість, не дивлячись на те, що це достатньо стабільна та статична сфера, вона все одно йде далі. На цьому ринку лишаються і розвиваються тільки ті люди, які готові вчитись, які готові слухати і які готові пробувати постійно щось нове. Дуже дякую вам за перегляд, сподіваюся, було корисно і ти зможеш стартанути в цій професії. Став лайки, підписуйся і до зустрічі у нових випусках.